Складне життя пенсіонерів в Україні далеко не новина. Ціни на все зростають, харчі, ліки, не говорячи вже про якісь там більш масштабні покупки, на які навіть середньої пенсії не вистачає в принципі. Ну а ще є комуналка, яку більшість сплачує, навіть якщо на життя залишаються копійки. І фактично, ну, єдиний працюючий вихід для пенсіонера поліпшити якість свого життя – це укласти договір довічного утримання. Що це за договір і коли його краще підписувати, ми будемо розбиратися разом з Михайлом Вулахом, засновником і директором Центру «Пенсіон». Чекаємо також, шановні глядачі, на ваші дзвінки. Телефонуйте, розповідайте ваші історії і ставте запитання. Номер для безкоштовних дзвінків, от ви бачите на екрані. Пане Михайле, ну давайте спочатку проведемо такий невеличкий лікбез, розповімо глядачам, що це воно за такий документ, договір довічного утримання. Ну, наскільки це все юридично обґрунтовано?
Так, це документ, який передбачений чинним цивільним кодексом. З дві тисячі четвертого року ця можливість є в пенсіонерів згідно кодексу, але вона існувала із століттями і прийшла до нас з Європи. Тобто пенсіонер розуміє, що колись він іде з життя і його нерухомість перейде до когось, тому ця людина або організація, яка в майбутньому отримає його квартиру, може вже за життя йому допомагати. Ось. І це передбачено цивільним кодексом, як я вже казав, тому все законно і більш детально ми сьогодні про це поговоримо.
Допомагати. Ну, от декілька слів про найголовніше, що може отримати пенсіонер, коли підпише з вами цей договір.
А, ну, давайте на прикладі слайдів це питання розглянемо, якщо є можливість вивести на екран слайди. А, слайдами, так, тобто, якщо просто сказати, що квартира – це та допомога, яку ви можете отримати. З чого вона складається? Це, по-перше, велика разова виплата, яку ви отримуєте ще до підписання договору. Тобто, підписуючи договір, ви вже маєте цю велику крупну суму, можете покласти її в банку, але лише потім, банк, але лише потім підписувати договір. Це сплата всіх комунальних щомісяця, тобто якими великими вони не були в майбутньому, всі комунальні будуть за вас сплачуватися. Також це щомісячне утримання, тобто доплата до пенсії, яку ви отримуєте щомісяця до десятого числа кожного календарного місяця, тобто ви можете на ці кошти розраховувати. А також, якщо вам потрібен догляд, згідно державного стандарту ми надаємо вдома, тобто нікуди нікого не переселяють, людина вдома отримує все, всі послуги, щоб почуватися достойно, жити повним життям. Оце все складає договір довічного утримання.
Ну, Ми вирішили перевірити, як виглядає допомога насправді. Цього тижня наші журналісти поспілкувалися з одним із підопічних центру «Пенсіон». Пропонуємо переглянути результати цих відвідин.
Успішне та заможне життя будівельника перестало таким бути після того, як пан Сергій вийшов на пенсію. Проблем додалося, адже лежачою була мати, тому допомога стала необхідністю для виживання обом.
Ну, мама была инвалид, у нее был порок сердца, у нее был полиартрит, руки, ноги не работали. Маме было очень тяжело. Приходили медики, ее проверяли периодически. Но вот посуду, ну, посуду я сам мог помыть. Нет, приходила соцслужбы, помогала ей. Знаешь, уборку. Уборку я на одной ноге и сам могу сделать.
Пан Сергій зазнав травми, після якої втратив можливість ходити на двох ногах. Складні життєві обставини змусили шукати допомогу не від держави або ж родичів, а у центру «Пенсіон». Більше ні на кого не міг розраховувати.
До договора с пенсионом я мог себе многого не позволить, во всяком случае. Теперь же, конечно, это большая помощь от вас. И я практически, ну, ничем себе не отказываю, будем так говорить. Почти. Скромно, но, но в достатке.
Уже як десять років пенсіонер долучився, як каже, сам до сім'ї пенсіону і запевняє, це стало найкращим його рішенням, адже без допомоги б не вижив.
И в магазин вон практически не выхожу. Я вообще на улицу практически не выхожу. Поэтому есть, есть существенная помощь, говорю, те, те, те же пайки.
Зараз разом із другою пенсією пенсіону вдається дозволяти собі куди більше – і якісних продуктів, і солодощів, і навіть організовувати собі дозвілля у домашніх умовах. Окрім цього, кілька разів на тиждень пану Сергію приносять працівники центру продукти для харчування.
Не бедствую я, во всяком случае. Бананчики, колбаса, мандарины. Ого, какая красота, яблочки. Это сыр. Крупа гречневая. Макарончики. И сардинки. Все очень, все очень чудесно.
Цього тижня навідав пана Сергія і директор центру «Пенсіон» Михайло Вулах. Він переконує, щоб зрозуміти потреби та життя пенсіонерів, необхідно не зі слів співробітників слухати про це, а самому приїжджати та перевіряти, як живуть люди літнього віку.
Сьогодні я приїхав перевірити, як Живе Сергій Юрійович, як виконуються всі наші обіцянки, чи отримують другу пенсію наш підопічний, чи є субсидія, чи сплачуються всі комунальні. І для мене це найкращий спосіб пересвідчитися, що все, що ми обіцяємо, ми виконуємо не з звітів, не з телефонних розмов, а побачити все на власні очі.
Окрім цього, допомагає центр і в інших побутових питаннях по дому. Оскільки Сергій Тімаков не може ходити на двох ногах, допомагають по будинку йому працівники центру «Пенсіон».
Если мне что-то понадобится по дому или по хозяйству, я обращусь в центр «Пенсион». Там помогает, и мастер приходит, и вообще оказывает помощь. Но у меня сломался смеситель. Сломался вообще, потек. Алло, центр «Пенсион»? Это ваш клиент Тимаков Сергей Юрьевич. Обращаюсь к вам за помощью. Потек у меня смеситель в ванной. Хотелось бы, чтобы вы мне как-то помогли с этим, с этой проблемой. Хорошо, я буду ожидать. Спасибо заранее.
Після прийнятої заявки до пана Сергія прибув робітник центру «Пенсіон». І, як розповів пан Тімаков, реагують оперативно. У цьому пересвідчилися і ми.
В отдел сопровождения в пенсион поступила заявка от нашего подопечного по поводу смесителя. Предварительное изучение смесителя показало, что ремонту он не подлежит. Износ внутренней э, эмали и образование раковин на картриджах не позволяет его отремонтировать. То есть ни замена прокладок, ни замена колечек резиновых толку не дадут. Было принято решение поменять на новый смеситель. Мы приобрели новый смеситель для нашего подопечного. Это все бесплатно и в том числе работа мастера.
І поки ми спілкувалися з паном Сергієм, майстер у цей час ремонтував змішувач у душі.
Все в рабочем состоянии. Ему обошлось совершенно бесплатно.
Врешті, чим саме допомагає центр «Пенсіон» пану Сергію і що змінилося у житті, він впевнено відповідає.
Во-первых, коммунальные услуги, что немаловажно, не ходить мне по, за оплатой. По помощь по дому. Это очень существенно, потому что на одной ноге прыгать сложновато.
Для тих, хто й досі сумнівається, чи варто підписувати договір із центром, у пана Сергія коротка відповідь.
Легче, конечно, мне. Я бы советовал подписать. Ну, потому что помощь-то все-таки идет.
Существенная помощь оказывается. Вот потому, когда захочется какую-то пироженку купил, захотелось там, ну, фрукты какие-то. А так вообще очень внимательные люди, что я могу сказать? Люди на своем месте.
Врешті переконує, десять років тому прийняв правильне рішення і ще ні разу за нього не пошкодував.
Ну, мне стало гораздо легче, конечно. Или одиночестве, конечно же, большая разница, существенная. Конечно, большое подспорье от центра «Пенсион», тут вне всякого сомнения.
Михайло, ну от ваш підопічний, герой цього сюжету, пан Сергій, підписав договір, уже перебуваючи в складній ситуації. Ви часто спілкуєтеся з пенсіонерами, знаєте їх. Коли вони починають замислюватись над тим, щоб укласти оцей договір довічного утримання? Ну, коли вони вже починають думати про управління власним майном?
Ну, для більшості пенсіонерів укладання такого договору – це щось на кшталт «я здаюся». Тобто в мене вже немає сил, і тоді тільки я маю його укладати. А насправді це можливість, яка доступна пенсіонерам навіть тим, хто ще працює. Тобто, чим раніше пенсіонер укладає, тим більше він отримує. І відкладати це питання, я вважаю, не потрібно, тому що це дозволяє жити краще всім пенсіонерам. І для того, щоб дізнатися, наприклад, чи є можливість така у вас, телефонуйте за номером, вказаним на екрані. Ми надішлемо вам нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся, що таке договір, які питання ми вирішуємо. Всі питання щодо договору викладені в цій книзі, тому телефонуйте і поговоримо детально сьогодні, і почитайте, і будете знати більше.
Тобто ви вважаєте, що чекати немає особливого сенсу. А коли краще підписувати цей договір? Коли вийшов на пенсію вже?
Ну, давайте на прикладі слайдів, тобто я вважаю, що так буде наочніше, поговоримо про те, коли підписувати. А для того, щоб вирішити це питання, давайте спочатку поговоримо, що таке допомога пенсіонеру від центру «Пенсіон». По-перше, це, звичайно, гроші, які ми надаємо, це і разова виплата, щомісячне отримання, сплата всіх комунальних, сплата ритуальних послуг в майбутньому. Тобто фінансове питання буде вирішено в пенсіонера. По-друге, це, звичайно, увага, тобто спілкування, вирішення інших проблем, які, можливо, пенсіонеру, будучи вдома, не виходячи, дуже складно вирішити. Та й просто поговорити, тому що самотність, вона просто стискає пенсіонера. А по-третє, це, звичайно, догляд. Тобто, якщо вже потрібен регулярний, регулярна допомога вдома, прибирання, Приготувати їжу, купити продукти, все це ми також беремо на себе. Тобто все в комплексі це і є допомога від центру «Пенсіон». І давайте подивимося, кому потрібна така допомога взагалі. Тобто, якщо ви як пенсіонер дивитеся зараз цю передачу і кажете, ні, мені ця допомога не потрібна. Тобто, е, я самостійно вирішую, чи в мене є родичі, чи ну просто я вважаю, що така допомога не потрібна пенсіонерам. Тобто це не для вас, тоді не, не постає питання, коли підписувати. Якщо ж ви кажете, що так, це взагалі добра справа, і я, можливо, цим скористаюся колись. Тобто для вас це потрібно, і ви вважаєте, що колись це може бути вам в нагоді. Тому тоді треба вирішити, хто буде вам допомагати в майбутньому. Тобто, якщо є таке, така потреба, то має бути відповідь, хто це буде робити. І тут є також варіанти на відповіді на це питання. Тобто, якщо у вас є хтось, хто може, але ще й хоче допомагати, тобто, можливо, це родичі, можливо, це сусіди, можливо, я не знаю, там, колеги, колеги з роботи. Тобто є відповідь на це питання, і вона звучить так, в мене є кому допомагати, то так, це для не для вас. Якщо ж ви на це питання відповідаєте ні, в мене немає того, хто може так мені допомагати, то вам потрібно вирішувати його вже зараз, тому що є просто час. І е, давайте подивимося, як можна це вирішити. І так, звичайно, постає питання ще одне. Чи потрібна ця допомога вже зараз? Наприклад, ви вже не можете вийти з квартири і вам вже складно навіть купити продукти. Тому, якщо так, то телефонуйте вже зараз. Якщо вам вже потрібна допомога, вже зараз потрібно укладати договір, щоб вийти з ситуації, тому що ну, як вижити без можливості себе забезпечувати? Якщо ж у вас є ще час, ви поки що, можливо, маєте достатню пенсію, та, можливо, ще не працюєте, можливо, вам догляд не потрібен, у вас просто є час розібратися в цьому питанні. Ви також можете зателефонувати, замовити нашу книгу, з неї дізнатися про всі можливості, які надає Центр «Пенсіон», уважно поспілкуватися з іншими підопічними, тобто вивчити це питання, розібратися у всьому, порадитися з юристами, все про все, про всю нашу допомогу побачити на власні очі і лише тоді приймати рішення, укладати договір і просто, маючи таку можливість, вивчити все детально.
Ну, все ніби логічно. От чим раніше почнеш отримувати допомогу, тим більше її отримаєш. Але от суто психологічно для кожної людини ця втрата незалежності, нібито, коли е, закладаєш власне майно. Тобто, може, багато хто думає, що такий договір краще е, підписувати вже коли, ну, не зможеш себе обійти?
Ну, можливо, я ж кажу, але е, при цьому треба розуміти, що все одно майно комусь перейде. Тобто, якщо пенсіонер зараз думає, що він буде жити вічно, то насправді це не так. Колись в майбутньому квартира перейде комусь. І, і просто треба побачити цю людину. Можливо, це буде якийсь племінник сестри, а можливо, ще далі родич, який прийде і отримає цю квартиру просто так, не надаючи ніякої допомоги. А якщо пенсіонер з цим не згоден, він може вже зараз обрати спадкоємця, наприклад, нашу організацію, яка буде за квартиру в майбутньому реально допомагати вже зараз і довічно.
Ну, безперечно, слушно. От, що, ну, краще отримувати більше грошей, поки ще можеш, ну, ними скористатися. Але ми маємо глядачів на лінії, готові залучити вас до обговорення проблеми. Слухаймо першого дозвонювача. Говоріть, будь ласка, вітаємо вас.
Місто Київ. Я дуже прошу прислати мені книжку про цю другу пенсію. Ну, помочі ніоткуда нема. Ну, сама на, на цю пенсію і т- якось так ви- виживаю. Мені вісімдесят три роки, мені дуже важко. А зараз мені роблять операцію, бо в мене катаракта. Мені треба гроші, от треба дванадцять тисяч. Мені, мене, мене мозги вже висихають, де ми ці гроші взяти?
Дякуємо вам за дзвінок.
Все вірно ви робите, і хто в схожій ситуації, телефонуйте, книгу ми надсилаємо безкоштовно, тобто телефонуйте за номером теж безкоштовно. Тому якщо ви вважаєте, що, можливо, ця допомога вам стане в нагоді, ви отримаєте нашу книгу, вивчите. Якщо е, після прочитання книги ви побачите, що це вам не підходить, ви просто віддасте книгу знайомому пенсіонеру, якому це потрібно, і це буде вирішенням ситуації вже для нього. А тому ви нічим не ризикуєте, телефонуючи за номером, вказаним на екрані.
Слухаємо наступного глядача. Говоріть, вітаємо.
О, дійшло наконец-то до мене. Любов Васильівна, Чернігів. То я хотіла уточнити, як це можна прожити. Дві п'ятсот получаю пенсію, і мені ні комуналку даже не хватає. А так отож передають, що що ж там можуть десь допомогти, чи що. Ось мені операцію зробили, поміняли хрусталик на глазу, бо не бачу. Напозичала грошей. А що я з пенсії, коли я їх віддам, дві п'ятсот? У мене нема нікого, я сама.
Дякуємо.
Дивіться, першим сигналом, що вам не вистачає коштів, є те, що ви починаєте позичати. Навіть якщо у вас якось вдається перекрутитися і ви вже наступною пенсією віддаєте борги, але якщо вже починаєте позичати, це означає, що вам потрібна стороння допомога. І якщо ви набралися боргів і вже не можете їх віддати, то це великий ризик, тому що зараз колектори, вони роблять дуже просто. Якщо немає можливості віддати, продають квартиру, викидають пенсіонера на вулицю, тому не ризикуйте. Якщо відчуваєте, що коштів не вистачає, як наш додзвонювач, телефонуйте. Книжку ми надсилаємо, мені підказують, що ще є можливість отримати, тому телефонуйте. Якщо потрібні гроші на операцію, наприклад, або якийсь там ремонт нагальний зробити в квартирі, все це можна зробити, уклавши договір довічного утримання з нашою організацією, отримавши велику разову виплату і використовуючи ці кошти, вирішити всі питання вже зараз, а не колись в майбутньому.
Маємо ще глядачів на лінії. Слухаємо, говоріть. Вітаємо вас.
Я Неонила Николаевна.
Дуже приємно.
Я хотела узнать, э, вот э, допомога по дому, что это означает? Город Киев.
Угу. Допомога по дому – це перелік соціальних послуг, передбачений державним стандартом догляду вдома, тобто є щомісяць, раз на півроку анкетування, визначається ваш ступінь, тобто ваш поточний стан і як ви можете собі давати ради самостійно. І в залежності від вашого стану призначається певний перелік послуг. Раз на шість місяців він переглядається, якщо потрібно більше, додається. Які це послуги? Це прибирання вдома, це приготування їжі, доставка продуктів. Якщо потрібно, надається водій кудись поїхати. Якщо потрібно вже, то це водні процедури, помитися, розчесати, побрити, якщо це чоловіків. Якщо потрібно, то це також надається супроводження до медичних закладів, вирішення інших побутових проблем, там, сплатити якісь комунальні послуги, якщо квитанції от ви отримали і не можете до пошти дойти. Це там, помити вікна, такі складні роботи вдома, які пенсіонер взагалі вже й забув, коли робив. Тому цей перелік послуг надається вдома, нікуди не потрібно їздити. І все це детально викладено в нашій книзі. Якщо комусь цікаво дізнатися більше, то телефонуйте, замовляйте і е, прочитаєте всі, всі послуги, їх регулярність і побачите, підходить це вам чи ні.
Це той перелік, коли від стану людини залежить, але ж від бажання теж може бути.
Е, є певні е, послуги, які називаються е, там, за, за вимогою, тобто якщо пенсіонеру потрібно щось знайти, наприклад, якісь ліки, які складно знайти в Україні, наприклад, у нас є довідка всі аптеки, ми знаємо і ціни, і, можливо, рідкісні ліки там знайдемо в іншому місті, наприклад, навіть. Якщо це там якісь замовлення, щось в інтернеті знайти, це також ми надаємо. Все це догляд вдома, і пенсіонер відчуває, що він захищений, що в нього є до кого звернутися, і за допомогою цих інструментів покращується життя, зразу покращується, тому що під час, коли ви підписуєте договір, з першого дня починається надання послуг.
Дякую, Михайле, за детальні відповіді нашим глядачам. Програма за програмою ми пересвідчимося, що можливість отримати реальну допомогу є, тому не слід чекати, поки стане зовсім погано. Якщо купуєте хліб, навіщо відкладати, поки вже не зможете фізично дійти до магазину? Телефонуйте, дізнавайтеся детальніше і змінюйте своє життя на краще вже сьогодні. З вами були Василь Бирзул та Михайло Вулах. До наступної зустрічі.